Чемпіони Європи по пляжному футболу дві тисячі шістнадцятого.
Я вже, да, подивився.
Чемпіони от... Так, добрий вечір всім. Ютуб канал Soccer точка ю а. У нас сьогодні а, жеребкування чемпіонату Сокі Вища ліга Сокер СУПЕРБОЛ. Мені приємно дуже вітати, що до нас завер... за... заїхав добрий друг футболу, велика звезда, велика зірка українського футболу Олександр Хацкевич. Ми вас вітаємо, да, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, і в нашій компанії сидить за столом один із президентів клубу учасників Андрій Галенков. Вітаємо Андрія. Привіт.
Доброго дня.
Чемпіон.
Чемпіон, чемпіон прошлого сезону, команда Т С П Трансбуд. За столом сидять команда Реал Київ, Юрій Чудновець. Вітаємо, один теж з учасників. І за столом сидять молоді хлопці, команда В дванадцять. Хлопцям вже так, мабуть, десь за трішки дев'ятнадцять-двадцять, це вже добре. Значить, футбол маєте грати, вмієте грати, да? Як звуть?
Так, так.
Як звуть?
Діма. Юрій.
Дмитро і Юрій, да, дуже приємно. Ну і вітаю головного тренера збірної команди України Сокі Віталія Сидоренка, заслуженого майстра спорту, мого партнера, друга і товариша. Його портрети тут всюди, але він зараз всю свою увагу приділяє дітям, дитячій школі. У нас одна із лучших школ для вратарей именно. Специализированных школ для вратарей в місті в Україні.
В місті Києві, да?
В Україні, да.
В Україні.
Всі, всі профессиональные команды, Шахтер, Динамо, дают нам воспитанников, и мы им индивидуально их тренируем именно как вратарей.
Угу.
Представляешь? И у нас уже четверо пацанов. Где там наша самая главная удача трансферная?
Зараз. е, Ні, зараз в Еспаньолі гравець Ю сімнадцять Крапівін Єгор воротар.
Валенсия, да?
Е, Він в дублі вже Еспаньола тренується, йому зараз, ну, дві тисячі восьмого року.
Угу. Народження.
Да.
Наразі, да. І він отримав тут повністю, ну, базу. Тобто, понятно, що він при клубі, але тут, знаєш, тут вже майстерність під,
Ну тут і от, е, да, по-
Вони
підтачили,
по-
займаються всі, всі в
під, під,
по- да, по- підвищили, да?
клубах, але да, під, підтачуємо, да.
підтачили, підтачили.
В більшості, я кажу, молодь підтримуємо, а потім вони вже розходяться по академіях, командах.
Ну, і...
Зараз і в Баварії є хлопець, який грає, в Валенсії, в Вільяреалі. Ну, найголовніше те, що за збірну.
Ні, ну, за- да, зараз дуже, ду- дуже багато, да. Я дивився, що дуже багато хлопців.
Дуже багато. Ну, склад Ю сімнадцять це воротарів, ну,
е, І в- воротарі, воротарі, так. І в Жироні, да, підписав там е, с- да, в, Ре- в Реалі, да, хлоп, да.
в Реалі, да, ну, всюди. Дуже, ну, школа,
Вообще школа
Так що школа вратарська є,
школа, школа
вратарська у нас дуже сильна.
да.
нормальна, да, в нас.
Очень сильна. Так, хлопці, ну регламент у нас такий, дивіться. Ми зараз проведемо сразу офіційну церемонію жеребкування. Потім Олександра Миколаївича, мабуть, ну, людина зайнята, відпустимо, а самі вже поспілкуємося по деталям, там, що там у нас по внутрянки нашій, по, по регламенту там, і так далі, і так далі. Да? Ну, перед тим, як... Добре, да? Нормально? Ну, перед тим, як почати жеребкування, знаєш, як такі радушні господарі, ми ж не могли не підготувати подарунки.
Ну, красава.
Да? Це ж так.
<laughs> Да, красава.
<laughs> Красавчики.
Це професіонально.
Ми дуже вдячні за те, що ви приїхали. У нас є такі, ну, во-первых, ми сіли на Adidas.
Дякую. Ну, я так, да, дивлюсь, що всі, всі збірні, да?
<laughs> Да, контракт, да. Да, да, збірні, збірні в Adidas, поэтому нам дуже приємно теж вам вручити цю толстовочку нашу офіціальну. Заїжджена фраза.
Дякую.
З дитинства за Adidas. <laughs> Дякую вам. Так, хлопці, дивіться, система жеребкування дуже проста. Враховуючи, що ми вже цим займаємося більше десяти років, вона відпрацьована. У нас є два кубки. В кожному кубці шість кульок. Кульок. Ну, не таких великих, це у нас, до речі, це буде офіційний м'яч Сокерболу і Маракана Ліги з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року. Це м'яч офіційної Ліги Чемпіонів. В кожному у нас є по такій кульки. В кожному йдемо, тут у нас заготовка домашня. І так, у нас є шість команд-учасниць. Бачимо, да? Команда Агарт, команда Грифон, команда Арсенал, команда В дванадцять, Трансбуд і Реал. Шість команд. Так склалося, що за два-три години, так завжди буває, команда Жуляни почала трішечки проводити такі перемовини, які мені не дуже, я не дуже зміг на них піти, тому якби, вони вирішили в цьому році пропустити. З повагою до Жулян, дякуємо за те, що вони грали в двох чемпіонатах, але свято місце пусто не буває, і ми йдемо вперед. Сподіваємось, вони будуть в наступному році.
Ми маємо команди Трансбуд Грифон, Агарт, Арсенал, В дванадцять, Реал. До речі, всі команди зберігають в своїх складах найкращих тренерів масового футболу Києва і України. Я вітаю Реал Костенка Миколу
Петровича.
Петровича, тренера Реала. До речі, тренер національної збірної команди України з пляжного футболу. Я вітаю тренера Трансбуда Сидоренка, якщо, ну, ви домовитесь, да?
Угу.
<laughs> Якщо ви домовитесь, я сразу трансферне питання вирішу. <laughs> Да.
Далі?
Я вітаю, я вітаю тренера Задорожного, тренера Аврори, це у нас футзальний тренер чемпіона, який тренує Аврору, да, Задорожний. Він буде тренувати команду Арсенал. І його там грядка буде його там, футзаліст. А, ідемо далі. І так, дивіться, у нас на заготовку у нас є, е, я буду вибирати номер для команди один, два, три, чотири, п'ять, шість. А Олександр Миколаївич буде брати назву команди. Номер, назва команди.
Угу.
І ця команда вписується в, ну, в таблицю. І це буде означати, що ми шість таких дій зробимо по черзі. І це буде означати, що ми прожебрукували весь сезон, весь, всі матчі з датою і початком кожного матчу. Кожному матчу. Я хочу звернути на таку увагу, що враховуючи сьогоднішній такий, ну скажімо так, легкий форс-мажор, ми вимушені перший тур перенести на двадцять четверте березня. І закінчити чемпіонат дев'ятнадцяте, двадцять четверте, закончити чемпіонат двадцять шостого травня.
Угу.
Якщо ви будете бачити, що це буде, ну, вилазити проблема з пляжним футболом, ми будемо підкориг... ми в робочому просто порядку відкоригуємо і один із турів зіграємо в неділю спарений, вівторок-п'ятниця. Це буде залежати від вашого рішення. Ми розуміємо, що у вас збірники пляжного футболу, і ми готові під вас підстроїтися. Тому що а, ну, жуляни за три години знімаються до, до, до старту, розумієте, і у нас логістика була трішечки інша. Юра, майте, будь ласка, це на увазі. Добре? А, можна починати?
Точно.
Починати. Віталій Сергійович, да. Будь ласка, візьмі перший, першу кульку.
Сонце, вимикай сніжинку, спробуй ескімос новинку. Ескімос від компанії Рудь. Купити не забудь.
Два.
Так, номер два.
Сразу, да.
Номер два.
Я під цим номером грав, да.
Олександр Миколаївич бере у нас команду два. Трансбуд.
Трансбуд.
Трансбуд. Вітаємо Трансбуд, команда номер два. Давайте вот так ми будемо зараз сюди вот аккуратненько ложить у нас тут. Так, йдемо далі. Галінков, будь ласка, президент Трансбуд.
П'ять.
П'ять. Олександр Миколаївич, що у нас там п'ята?
По п'ятницям.
По п'ятницям у нас обично падал.
Да. <laughs>
До речі, Олександр Миколаївич, якщо ви бачите, В дванадцять, команда В дванадцять, хлопці, вітаємо, ви п'ята. Я просто трішки знаю графік цієї людини. Ну, до речі, то, що він там пер...
І це перший тур відразу.
Перший тур, да.
перший тур.
В дванадцять хлопці будуть з чемпіонами грати.
Ну, така, так і повинно бути, да?
Ну, конечно. Да.
Сразу.
Сразу з кращими.
Корабля на бал.
Ну, що, щоб, даже, щоб зрозуміли, що це таке,
Сразу с чемпионом.
<laughs> Конечно, да.
да.
Що таке сокербол, да?
Надо ж,
Ну, конечно.
надо ж почувствовать сразу вкус. Я почав говорити, я почав казати, що ми так пошуткували, пошуткували, що п'ятниця – це падал. Просто Олександр Ніколаєвич, він грає п'ять разів на тиждень якийсь вид спорту. Падал, пляжний волейбол, теніс і футбол.
Ні, падал, теніс, ну, футбол, так.
І, кар...
Футбол два рази.
і, і бої без правил.
І все, да.
Пляжний волей- волейбол.
Ну, то вже по результату, да?
Пляжний волейбол тут?
Так, да.
Да, да, да,
А, да? Ну, щось.
Ні, ми разом граємо, так.
Да?
да, разом граю, да.
По суботам?
Да, да. Да там у нас такая грядка футбольная, ну, сильная очень. Еще и Костышин сейчас.
Рома?
Ну, ну Костишин уже зараз не зможе, да.
Или уже, и все, или, или уже,
Не, він, він, він
Ну да, вже,
уже все. Или
уже, да, він
вже все, да.
уже дорог, или дорожку треба.
уже все, да, він уже, уже в колосі, да, <laughs> вже в колосі.
Дуже буде зайнята людина.
Хлопці, я з вашого дозволу взяв першу команду. І Олександр Миколаївич нам зараз візьме до нього іншу частину.
Арсен.
Арсенал Київ у нас на, підходить на першу позицію, да.
Темна лошадка.
Ну, то тільки
Так,
А, це
при
будь ласка, хлопці, а
задорожного команда?
жеребкуванні.
ну-ка давайте, що ви візьмете, який у нас шарик?
Ну, так це буде, ми розуміємо, хто плюс-мінус.
Да.
Ну, конечно.
У нього багато команд.
<laughs> Ні, ну може, хай Аврору першу привозить. Теж буде.
Сказал вратаря, с Авроры возьмет точно. Это я знаю уже трансферные, это трансферные новости.
Лисюка этого, да? Ну, я розумію.
Інсайдер завжди.
Інсайдер знає. Яка? Шість. Команда шість.
Хай бере всіх. Буде дуже цікаво грати.
Чим, чим, чим більше
Та, чим, чим краще, чим
Конечно.
гравців там, що в тому році, да, з усіма.
Конечно.
Реал. Реал. <laughs> Реал.
О, Арсенал Реал буде.
Юрчик дочекався.
Да.
Арсенал Реал, да.
Арсенал Реал. Хорошая, хорошая пара получилась.
Да, Арсенал Реал. Так як зараз, да?
Это че, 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 че фінал?
Як зараз.
Уже це Ліга чемпіонів якась.
А що там один шість, коли?
Сразу.
А перший тур
Конечно,
Да,
Арсенал, да?
конечно.
Арсенал, да, Арсенал Реал такі.
Конечно.
Юр, бери, будь ласка.
Чому ми тащили?
Да.
Все і так зрозуміло.
Все, да, зрозуміло було.
Номер чотири.
Номер чотири.
Два варіанти. Грифони.
Ну да.
Четвертий Деагард.
В цьому році буде дуже потужно.
Четверта, да. Потужна ліга. Е, хто-то з вас, хлопці, беріть останній шар. Ми знаємо, що там, але всяке може бути в житті.
Там Жуляни.
Жулян, все, все, да.
Жуляна. Три. Три.
Ну, всі так все знають.
Жалко.
Жуляны удачно перевели, провели переговоры и оказались в кухне.
Грифон.
Гарний Грифон. Гарний перший тур буде.
Грифон. Хлопці, ну, ми вас вітаємо. Жеребкування проведене. Ми потім все внесемо в таблицю, все зробимо публічно. Подякуємо Олександру Миколайовичу за час, за гру,
Ну що?
За що?
за життя, за те, за те, що наше покоління виросло на ваших великих перемогах.
Дякую, хлопці. Ну,
Не було іншого покоління. Я пам'ятаю покоління вісімдесят шостого, це, ну, дитинство моє, і потім оце покоління дев'яносто четвертого, дві тисячі четвертого, дев'яносто шостого, дев'яносто шостого, дві тисячі четвертого.
дев'яносто шостий, да, дві тисячі, да. Ну,
Велика вам подяка за це, тому що на вас мільйони рівняються.
ну що ж. Та вам, хлопці, теж дякую, те, що ви робите. Вже здорово все. І, ну, що ж. Нехай переможе, да, най, най,
Переможе сильніше.
На сильніший.
найсильніший, да.
Так.
Так що,
Ну,
Турнір буде цікавий.
удачі. Я так я розумію, хлопці <laughs> молоді, да? Тільки самі,
Ну да.
хлопці будуть, хлопці грають по чотири рази, в чотири матчі в день.
да? Да?
Да.
Ага.
Але трішки від, від жеребкування трошки щось напряглися. Тому що...
Щось, щось може піти не так, да?
Ну, молодцы.
В першому турі.
Арсенал, Реал.
Ну что, сразу, да, Арс- Арсенал, Реал тоже, да?
Ліга чемпіонів сразу.
Да, так что.
Пропоную зробити паузу на чай-каву і потім спокійно, спокійно зустрінемося і пообсуждаємо деталі, якщо буде час.
Так. Добре.
Добре?
Добре, дякую.
Добре.
Пауза, пауза, да.